Міський голова Глухова хоче виборів.
Правоохранительные органы в Сумской области не работают, не помогают.
Терещенко звернувся до парламенту з проханням розпустити міську раду. Свідоцтва для поліцейських. З навчання повернулися спецпризначенці. Фестиваль фарб.
Лето, солнце, море, пляж и разноцветные красочки.
Сумчани розфарбували одне одного. Час розпочинати новини на ЮА Суми. Я рада вітати вас далі про головні події понеділка. Мер Глухова просить дострокових виборів. Мішель Терещенко звернувся до Верховної Ради з проханням розпустити Глухівську міську раду та призначити нові вибори. Про це він заявив на своїй прес-конференції в Києві, де розказав, хто заважає його роботі.
Первое, правоохранительные органы в Сумской области не работают, не помогают. Второй, Сумская администрация. Ну, я понимаю, что есть разные люди, которые хотят влиять на эту администрацию, но результат это очень легко. Это только аппарат, который сейчас мешается. И я буду вам говорить почему. И э, третье – это политические игры. Мне нужно помочь от Верховной Рады для распустить Раду.
Голова найбільшої фракції Глухівської міської ради, екс-мер Глухова та політичний опонент Мішеля на його заяву має таку реакцію.
Я не боюсь никогда, не боялся никогда угроз, но в нашей фракции находится половина женщин. И каждая сессия заканчивается тем, что их обзывают матами, а это женщины, руководители, руководители школ, больниц, молодежных коллективов. Я обеими руками, вся наша фракция проголосует за сложение полномочий как городского совета, так и мэра города Глухова. Идем на выборы вперед. Он же должен опираться на какую-то команду.
Поліція поза політикою, правоохоронці діють в рамках чинного законодавства. Ми за об'єктивне розслідування кримінальних проваджень, які розпочаті за зверненням мера Глухова, так і за заявами людей стосовно дій самого Мішеля Терещенка. На даний час за всіма фактами триває досудове слідство, проводяться всі необхідні слідчі дії з метою встановлення об'єктивної істини.
Експерт реанімаційного пакету реформ прогнозує розгляд звернення глухівського мера у Верховній Раді не раніше вересня.
Для того, щоб розпустити орган місцевого самоврядування міської ради, має бути рішення суду про порушення там законодавства, виключення межі повноважень органу місцевого самоврядування. А от тільки на підставі цього подання комітету з питань місцевого самоврядування до Верховної Ради про призначення позачергових виборів Глухівської міської ради. Наступне засідання реалістичне – це аж в вересні місяці. Це засідання, де рада може, в принципі, розглядати таке питання.
Нагадаю, Мішель Терещенко народився у Франції. У березні минулого року отримав українське громадянство. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року став міським головою Глухова, набравши більше шістдесяти відсотків голосів. Від початку його роботи поліція відкрила дев'ять кримінальних проваджень. Від семи до дванадцяти пацієнтів у палатах хіміотерапії на Сумщині. Це перевищує санітарні норми у три рази. Так лікуються онкохворі області. Де знайти нові приміщення для лікарні? Хто і куди для цього має переїхати, а хто поступитися площами, розкаже Анна Книж.
Через хіміотерапевтичне відділення онкодиспансеру щорічно проходить близько двох тисяч пацієнтів. Це типова палата, де люди лікуються від раку.
Хіба це діло? З капельниці ніяк лежать тут, а це кровать, яка лежить як на полу. Нема міст. Ось одна кровать свободна, два ще поступило. Куди їх ложить?
Якщо два чоловіка поступило, ложить нікуди. Де ви бачили комфорт? Абсолютно ніякого комфорту.
А це поліклінічне відділення. Сюди жителі міста та області приходять як із онкохворобами, так і з доброякісними новоутвореннями.
Розраховано на вісімдесят відвідин у зміну. Зараз ви бачите дванадцять годин дня, а в нас поліклініка забита пацієнтами. За зміну ми приймаємо близько двісті-двісті п'ятдесят десь чоловік. Поліклініка перегружена, бачите, в три десь рази практично.
Як один із варіантів, де знайти площу, розглядають шосту міську поліклініку. Минулого року її створили на базі залізничної лікарні, коли останню ліквідували постановою Кабміну.
Щодо медичного персоналу, який тут працює, бо зразу виникнуть питання, ми всі готові працевлаштувати. Тут переважна кількість медиків – це середній медичний персонал. В закладах охорони здоров'я міста Суми, я маю на увазі обласні, ми всі би їх забрали, тут їх близько п'ятдесяти. Основна перепона – це відсутність або небажання депутатського корпусу міської ради передати для своїх же людей це приміщення. Ми би пішли навіть на той варіант, що хай би не передавали, але віддали його в оренду.
Сьогодні мер у нас офіційно знаходиться у відрядженні, але ми всі розуміємо, що в цій лікарні лікуються мешканці нашого міста, тому найближчим часом це питання стоїть на повістці дня. Це гостре питання дійсно, і Олександр Миколаївич вирішить це питання.
Головний лікар шостої поліклініки, яку планують віддати під онкодиспансер, проти таких змін.
Я так розумію, розглядають мій, мій заклад, хочуть забрати або розглядають це питання, щоб забрати його. Негативно. Тому що це міський бюджет і обласний бюджет. Я розумію, а куди цих людей? Які обслуговують і тут будуть працювати, і тут працюють.
Наскільки зайняті площі, чи немає вільних площ?
Е, Площі є, але розглядається вирішення питання нашої поліклініки, створення ілі центру первинної медико-соціальної допомоги в планах, ілі інший заклад.
Під потреби онкодиспансеру, крім шостої поліклініки, планують віддати кілька корпусів нинішньої обласної лікарні на Троїцькій.
Як подальший крок у реформуванні медичної галузі розглядають добудову обласного психоневрологічного диспансеру. Туди планують перемістити обласну клінічну лікарню, деяким корпусам якої п'ятдесят-сто років. Таким чином, на вулиці Ковпака планують організувати так зване медичне містечко. А приміщення обласної лікарні тоді хочуть передати онко- та психоневрологічному диспансерам. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.
Два роки з дня загибелі майора міліції Олександра Ткаченка. Він загинув у зоні АТО при виконанні бойового завдання. Чоловік підірвався на машині, натрапивши на протитанкову міну. Поховали бійця на Алеї Слави центрального кладовища.
На роковини смерті Олександра Ткаченка до його могили прийшла дружина та колеги, які у день смерті були разом з ним.
одинадцятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року було поставлено задач, завдання по зачистці міста Северськ Донецької області. Вирушила колона в складі спецпідрозділу та інших районних відділів поліції Сумської області.
Пан Юрій у день смерті Олександра їхав з ним в одній машині, був водієм. Після вибуху вижив.
Мы выезжали с Красного Лимана, с райотдела, и с самого начала, ну, действительно было такое ощущение в душе <clears throat> не на месте. Знаєте, от не хотілося якось, щось, щось, щось душило в душе. Чоловік, коли з любой ситуації виходив з улыбкою. Ну, естественно, що, що хочу отметить, що человека э, особенность така була. У нього був сміх ні з чим не сравнимый. От коли він, э, извините за выражение, сміявся громко, да, то сразу знали, що це Саша.
Я перебував в одній машині з Олександром Григоровичем Ткаченком. Він був мій наставник, він був мій командир, він був моїм кращим другом. Ми перебували з ним в одній машині, ми здійснювали зачистки населених пунктів завжди, завжди разом і не залишали друг друга. Ми знали, що тил завжди прикриває або він, або я.
Після смерті Олександра Ткаченка нагородили орденом за мужність першого ступеня та присвоїли звання майора. У цьому році чоловіку виповнилось би сорок шість років. Маргарита Сахно, Анна Ільїна та Сергій Лазаренко. На часі новини.
Вступна кампанія дві тисячі шістнадцять стартувала сьогодні. Вищі навчальні, професійно-технічні заклади, коледжі і технікуми розпочали прийом заяв від абітурієнтів. Напередодні провели виставку спеціальностей. Її мета – ознайомити абітурієнтів та батьків з пропозиціями сумських навчальних закладів. Як це було, бачила Ірина Касьяненко.
Ця жінка прийшла на виставку разом із донькою, яка цьогоріч збирається вступати до одного із сумських вишів.
Прийшли ми з донькою для того, щоб вирішити на подальше, куди нам поступати, яку вибрати спеціальність і де навчатись надалі. Це дуже важливий відповідальний момент у нашому житті. Намагаємося остаточно вирішити, яку краще нам підібрати спеціальність, де, де краще, що підійшло би більше для неї особисто.
Дуже складно в інтернеті саме знайти е, всю детальну інформацію, а тут тобі можуть е, пояснити звичайними словами, простими і доступними для кожного. Тому я вважаю, що це дуже корисно.
Така виставка проводиться в Сумах вперше. Дев'ять навчальних закладів представляли на ній свої факультети. Також тут наочно показували, з яким обладнанням працюють студенти. А так виглядає три де-принтер у роботі.
три де-принтер ми робили самі, студенти, і ну, він дозволяє друкувати різні моделі, прототипи. Тобто для медичних, для медичного інституту череп такий ми друкували, шеврони для військових друкували. Ось, тобто такими, реча, такими речами ми займаємось в нашому університеті.
Мы разделили нашу презентацию сегодня на несколько зон. У нас есть переговорная зона, где каждый абитуриент, что является самым важным, да, каждый абитуриент, его родители могут задать интересующие их вопросы, начиная от регистрации, заканчивая какими специальностями у нас есть. Ну и, конечно же, все факультеты, которые хотели представить, это хотели все, представили свою, а, скажем так, продукцию. То есть агрофакультет, то, что они смогли вырастить, и то, что они могут дать рекомендации. Строительный факультет презентует специальность архитектура, ну и так далее, и так далее, и так далее.
Хочемо показати власним прикладом, тобто, чого можна досягти. Я зараз є діючим вже інспектором патрульної поліції, тобто люди, які закінчать вищий навчальний заклад, вже можуть поступити, я думаю, також до лав патрульної поліції або, може, до управління департаменту.
Вступна кампанія дві тисячі шістнадцять триватиме протягом майже трьох тижнів, до двадцять восьмого липня включно. Цього року на абітурієнтів, що вступатимуть до вишів та інших навчальних закладів, чекатиме декілька нововведень.
Значним нововведенням є скасування позаконкурсного вступу. Подання заяв до вищих навчальних закладів в цьому році абітурієнт може здійснити винятково в електронній формі на освітній ступені бакалавр, спеціаліст, магістр. На відміну від попередніх років, абітурієнт має право подати п'ятнадцять заяв на п'ять спеціальностей у будь-які вищі навчальні заклади України.
Безпосередньо для абітурієнтів це будуть позитивні нововведення, вони надають їм більше можливостей обрати ті вищі навчальні заклади, які їх, ну, більше цікавить. Які тут можуть бути такі побічні наслідки? Деякі абітурієнти, особливо з сільської місцевості, ще до початку вступної кампанії скаржилися на те, що вони не мають можливості з дому подавати заявки в електронному вигляді. Тому було роз'яснення, що вони можуть це зробити будь-де, зокрема в своїх школах, так само в приймальних комісіях університетів і будь-які інші місця, де є доступ до інтернету.
Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський та Сергій Лазаренко. На часі новини.
Поліцейські особливого призначення закінчили школу. Після двомісячного навчання на Сумщину повернулися копи, які пройшли відбір до КОРДу – Корпусу оперативно-раптової дії. Це новий спецпідрозділ, який буде займатися визволенням заручників, знешкодженням терористів і затриманням особливо небезпечних злочинців.
Свідоцтва про проходження спецпідготовки сумським кордівцям вручила у Києві голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе.
Хочу поблагодарить наших американцев для того, чтобы у Национальной полиции Украины был а, современный спецназ, а, который соответствует современным стандартам.
Кількох випускників школи КОРД ми зустріли у Сумах. Про те, як навчалися, розповідають без подробиць і забороняють показувати їхні обличчя. Вони оперативники і підписали документи про нерозголошення.
Був четвертиденний курс ОДТРК. Не скажу, що це було легко. Для непідготовленого бійця це було дуже складно.
Было, конечно, давалось тяжело. Ноги стирались до крови. <laughs> Некоторые не прошли ее, и с каждой области, кто проходит ее, реально есть люди, которые не могут пройти, э, потому, хотя физически крепкие, подготовленные ребята, там нету слабых. Но по травмам либо каким-то другим причинам не доходят.
Основное направление – это огневая подготовка и тактические действия, сплоченность команды для штурмовых операций, для оперативных, для определенных задач, которые будут поставлены.
Нагадаємо, кандидатів у КОРД у Сумах відбирали двадцять восьмого та двадцять дев'ятого березня. Із понад ста тридцяти охочих успішно склали іспити в групу А двадцять шість чоловік.
Категорія А, так по американській класифікації, це спеці в спецах, які будуть займатися розробленням та проведенням спеціальних операцій по знешкодженню злочинців. двадцять шість чоловік, які прибули вже до області. Ми сподіваємося, що вони десь стануть до строю. На сьогоднішній день ще немає затверджених штатів, тобто це підрозділ, який готується стати підрозділом.
Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Аварія з чотирирічним стажем. Сьогодні у Сумському районному суді розпочалося нове слухання у справі лікаря п'ятої міської поліклініки Тетяни Завадської. Її звинувачують у аварії чотирирічної давнини і у тому, що після зіткнення жінка залишила потерпілого в небезпеці.
Я відношусь до категорії людей, які ніяковіють перед відеокамерою. Мені сьогодні треба бути зібраною, чітко відповідати на питання. В присутності відеокамери в мене це досить погано виходить. Тому я проти, щоб велася відеозйомка.
От пам'ятка, пункт дванадцять. Ми в даному випадку не бачимо ні розголошення державної таємниці, ні розголошення інтимних сторін потерпілих. Я не, не знаю, на якому тоді основанні запрещається знімати.
Дозволити проведення відеозйомки на період підготовчої, підготовчої частини судового засідання, тобто до початку розгляду справи. Крім того, відеозйомку можна використовувати і при оголошенні вироку суду. В іншій частині суд проведення відеозйомки застосування стаціонарних пристроїв забороняє.
Нагадаю, йдеться про аварію, що сталася двадцять другого вересня дві тисячі дванадцятого року біля села Бездрик Сумського району. Тоді лікар Тетяна Завадська, обганяючи машину на своєму «Міцубісі», зіштовхнула автівку «Альфа-Ромео» і залишила місце аварії. Бо, стверджує, не відчула удару. Водій «Альфа-Ромео», двадцятиоднорічний чоловік, від отриманих травм помер. За результатами першого судового процесу лікарку визнали винною в аварії, але виправдали у тому, що вона залишила потерпілого в небезпеці. Батьки ж загиблого через касацію домоглися повернення справи на новий судовий розгляд. Суми взяли участь у всеукраїнській патріотичній грі. дев'ятого липня одинадцять команд з числа атошників, волонтерів і прикордонників позмагалися в автоквесті і зібрали кошти для допомоги військовим.
Суботнього ранку учасники автоквесту зібралися на парковці мануфактури. Тут вони скинулися коштами на допомогу АТО.
Від нашої організації відразу дві команди зареєстрували, щоб і більше внесок зробити, і, можливо, більше поучаствувати. триста гривень з кожної команди. триста гривень – це, ну, в принципі, небагато, але одинадцять команд – це вже щось, вже можна щось буде там робити.
Серед охочих пограти були і прикордонники.
Мы тоже любим веселую жизнь и тоже хотим немного отвлекаться от тех военных действий, в которых мы сейчас непосредственно участвуем.
Це всеукраїнський квест, патріотичний. В нашому випадку він ще й благодійність носить такий характер. Що ми захотіли, це зробити, об'єднати військових і волонтерів.
Вся игра проходит на сайте, на котором вы регистрировались. Для того, чтобы зайти в игру, вам достаточно будет войти под своим имя пользователя, которое вы указывали при регистрации, зайти на сам сайт, то есть авторизироваться.
Дуже мало тих тилових волонтерів, які взагалі бачать, кому вони допомагають, так само, як і військові. Ми всіх кучку зібрали сумських, і зараз вони познайомляться, проведуть час.
Зайти далее в раздел «Игры» и выбрать сегодняшнюю текущую игру.
По-перше, вони відпочинуть від війни сьогодні, хоч на один день.
Будет внизу вам указано, что перейти к заданию. Как только задание вам придет, вы увидите, собственно, само задание.
Але містянам своїм видом ми і нагадаємо про цю війну, що вона є.
Перед стартом учасників познайомили з правилами квесту.
Есть задания, связанные которые с переименованием улиц в городе, с историей города, поэтому задания будут ла- разные. И в основном это будет на логику. То есть необходимо э, будет э, получить задачу, которую, решив эту задачу, понимать, куда ехать дальше.
Зараз ми знаходимося на центральному автовокзалі, де, як нам по секрету розказав автор квесту, одна з команд буде виконувати своє перше завдання, яке зараз побачимо.
Ще нам, браття українці, посміхнеться доля.
Серед завдань були і екстремальні. Під час цього квесту сумчани зібрали для атошників три тисячі сто гривень. Олена Адаменко, Андрій Геращенко. На часі новини.
Розфарбовували одне одного. десятого липня Сумами прокотився фестиваль фарб «Холі». Конкурси, виступи сумських гуртів, кидання фарбами. Подробиці у сюжеті Христини Бондаренко.
Хочу, чтобы у вас сегодня было прекрасное настроение, и не забывайте.
Творча неділя, погода сприяє. На одному із сумських пляжів сумчани готуються розфарбовувати одне одного фарбами. Усе це і не лише у рамках фестивалю «Холі». Тетяна сьогодні прийшла за емоціями. Купує фарби, аби розмалювати свою подругу.
Праздник. Лето, солнце, море, пляж и разноцветные красочки.
А чому саме такі кольори обрали для сьогоднішнього розфарбовування?
Ну, ногти видели. Люблю я яркое все.
Он яркий, веселый. Его мало кто берет, так понял. Я буду из толпы выделяться как-нибудь.
І кого сьогодні будете розфарбовувати?
А, всех можно и вас. Ну, думаю, потом, да? Потом. Всех подряд. Кто рядом стоит, тот и запачканный.
У числі компонентів фарб холі, трави та натуральні барвники.
Краски, они э, очень яркие, и они хорошо красят тело, хорошо красят одежду, но главный их плюс в том, что они хорошо отмываются и хорошо отстирываются. Э, что очень важно, краски являются гипоаллергенными, они не вредны ни для детей, ни для взрослых. Также при попадании в глаза они не вызывают никаких э, таких дискомфортных ощущений. Также на вкус они безвкусные, так как это, по сути, э, мука, грубо говоря.
У програмі фестивалю конкурси, виступи сумських музикантів і найголовніше – обсипання одне одного фарбами.
Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Очень весело, круто. Я впервые здесь, но это очень позитивно, классно. Хорошие люди, хорошая музыка. Круто.
У нас сьогодні свято, зустріч випускників дві тисячі першого року. п'ятнадцять років, як ми закінчили вуз.
Кто ищет свою вторую половинку, есть такие здесь, да?
І ми вчора збиралися і сьогодні вирішили продовжити свято і розфарбувати.
Есть или нет? Вы обязательно найдете ее, это.
Холі – це щорічне індійське свято. Відбувається воно весною. В Україні ж фестиваль барв проводять влітку через сприятливі погодні умови. У Сумах свято відбувається уже вдруге. Христина Бондаренко, Сергій Мілевський. На часі новини.
На сьогодні у нас все. Бажаю вам гарного відпочинку. До зустрічі в ефірі ЮА Суми.